Пане Іване, от власне ви вже почали цю тему і хотіли з вами про це детальніше поговорити, адже, знову ж таки, нагадаю нашим глядачам, можливо, вони пропустили, російський диктатор Владимир Путін відвідує Нью-Делі четвертого-п'ятого грудня із державним візитом, ну також беручи участь, до речі, і в щорічному саміті Індія-Росія, зустрічі, яку обидві столиці зараз вважають стратегічно важливою на тлі тарифної напруженості Індії та Сполучених Штатів, ну і також посилення західних санкцій проти Росії та підготовки Нью-Делі до головування, до речі, у БРІКС у дві тисячі двадцять шостому році. Хотіла знати вашої думки почути в контексті того, наскільки реалістично, що саме Індія стане ключовим економічним таким обхідним маршрутом для Росії на тлі західних санкцій, і які ризики це несе самій Індії, чи Індія все ж таки стала такою вже для Російської Федерації?
Індія насамперед хоче демонструвати зближення з Росією на противагу США, але з іншої сторони, щоб там не було, знаєте, завжди фахівці по Індії, вони люблять казати таку фразу, що, безумовно, в Індії не люблять США, але Китай не люблять ще більше. Це дуже важливо. І навіть ось перед включенням до вас був на індійському телеканалі, і в мене було це відчуття, коли казали, що ось-ось Росія хоче з нами дружити, і при цьому Росія говорить, ну ми ж з Китаєм дружимо. І це, до речі, Росія любить повторювати, що ми будемо товаришувати з Китаєм і з Індією. І я завжди питаю, а ви хоча б розібралися, які стосунки у Китаю і у Індії? Бо там також є не просто конфлікти, там є територіальні претензії. Так, так.
Пане Іване, перепрошуємо, вас було не чути. Можете, будь ласка, повторити ще раз?
Так, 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 щось тут, да, проблеми зі зв'язком. Отже, у Індії є проблеми ще із е, Китаєм, і не лише проблеми риторичні. Там є територіальні конфлікти, там іноді навіть бувають локальні військові зіткнення. І тому оце, цей світ, який собі в голові побудувала Росія, що ми разом з Китаєм і з Індією, він не спрацює, тому що Китай і разом, разом з Індією не дуже сильно хочуть бути. І попри те, що так, є БРІК, або БРІКС плюс, вже вони ж розширяються постійно, а, там конфліктів достатньо. І Індія за будь-якої нагоди згадує, що, ну, принаймні за попередньої адміністрації в США, був такий собі квад. Квад – це об'єднання а, Сполучених Штатів Америки, Індія, Японія, Австралія. І для Індії це об'єднання також важливо, тому що це є противага Китаю. Бо що об'єднує всі ці чотири країни, ну давайте так, Японію, Австралію та Індію, що вони побоюються Китаю, США, в принципі, не проти бути з тими, хто може бути проти Китаю, адже основний конкурент на геополітичній арені світу для США – це Китай.
Тому тут подивимось, чим цей візит завершиться, але, як на мене, ну не так ж, не так вже Індія готова буде сильно допомагати Росії, бо з однієї сторони так, вони на противагу США, повторюсь, демонструють цю дружбу, з іншої сторони вони розуміють, що Росія може створити для них багато проблем, як вже вони отримали двадцять п'ять відсотків мит від США, і якщо США дотиснуть Є С робити такі самі кроки, це для них буде дуже-дуже неприємна історія.
Бачимо, що посолка України в США підтвердила вже підготовку до зустрічі Віткофа і Кушнера з Умєровим у Майамі. Це має відбутися. Вона все ж таки буде сьогодні. Зустріч стане черговим етапом у переговорах щодо можливих шляхів припинення війни та пошуку формули врегулювання. Хотіли вашої думки почути з цього приводу, чи принесе це бодай хоч якийсь результат, і чи це потрібно лише, знаєте, для того, щоб засвідчити готовність України до перемовного процесу в очах Дональда Трампа.
Повністю погоджуюсь з вами, пані Дарина, що Україна, вона демонструє Дональду Трампу, що ми ж не кажемо ні його пропозиція, ми ж не кажемо ні спробуємо е, мати мир врешті-решт в Україні. Єдине, що ми постійно повторюємо, що мир повинен бути на справедливих умовах. Якщо це буде несправедливий мир, це не буде мир, це буде лише пауза до наступної війни, ба більше. Ми постійно говоримо, що навіть оця ідея Путіна, що давайте обміняємо території, що якщо Україна полишить частину Донбасу, то ми зупинимось. Слухайте, найбільш захищеною частиною України зараз є та частина Донбасу, де знаходяться наші військові. Росія каже, що може захопити його силу. Так вона може це зробити за оцінками аналітиків та враховуючи динаміку Росії на фронті, втративши сто п'ятдесят тисяч своїх військових приблизно. Тобто, якщо Росія готова йти на втрату ще сто п'ятдесят тисяч, так вона, звісно, може це досягти. Інше питання, що, знаєте, в історії є такий термін «пірова перемога», коли цар Пір свого часу він здобував перемоги, але постійно втрачав військових, і врешті-решт він е, опинився з дуже незначною армією, яка взагалі нічого не могла, і тому історія отримала цей термін. От я думаю, що скоро е, такими темпами ми отримаємо термін «путінські перемоги», суть яких буде полягати в наступному, що буде велика кількість м'ясних штурмів, так званих в Росії, коли з великою кількістю втрат Росія просувається, але російське населення, воно не вічне. І там все більше виникають проблеми в окремих регіонах, що нема людей, нема елементарно водіїв швидких в окремих суб'єктах федерації, і не працює інститут швидкої допомоги через це, тому що всі пішли на фронт. Отже, є великі проблеми в самій державі. І тому тут, знаєте, всі ці заяви з приводу того, що треба якось іти на ці умови, я думаю, що Україні слід вислуховувати їх, казати безумовно, але ось є нюанси і далі тягнути час. Час, що б там не було, що б там не казали, він, як на мене, грає якраз на Україну, тому що з кожним роком у російській економіці все більше проблем. Не, не можу сказати, що у нас нема проблем. Ось вчора прийнято бюджет України, один трильйон дев'ятсот мільярдів дефіцит. Нам треба його якось, як то кажуть, покривати. І тут ми просимо наших партнерів допомогти нам з цим. Але у Росії ж партнерів таких нема. І російські дефіцити будуть вирішувати за рахунок власного населення, за рахунок, можливо, ще більше емісії, а це дорога до інфляції, за рахунок підвищення податків, що вже відбувається, і найголовніше зборів. І це підвищення зборів вже призводить до того, що окремі так звані зет-блогери, тобто блогери, які підтримують війну Росії проти України, вони вже починають жартувати, а коли в Росії почнуть брати збори за повітря, за те, що дихають громадяни країни повітрям, будуть платити. Тобто зрозуміло, що в Росії економіка, м'яко кажучи, в дуже поганому стані, і плюс спроби Росії якось нормалізувати ситуацію, вони, як на мене, не дуже допомагають. А оці заяви США, що треба перспективи зняти санкції з Росії, США треба пояснити, що завдяки санкціям, які є на Росію, на європейському енергетичному ринку США мають можливості замістити Росію. Якщо зняти ці санкції, США втратять цю можливість. Про це Трампу не слід забувати.